Графічний дизайнер, який займається з дизайном креативів, презентації та сторіс. В основу якого входять мої обов'язки, я думаю, ви самі зрозумієте, а якщо ні, то ви, звичайно, можете пошукати в Ютубі. Та як сьогодні я не збираюсь бути вашим вчителем чи як там, я просто дам вам інформацію, як саме які кроки я робила. І мої поради та мотиваційна штучка. Першим кроком буде то, що ви повинні зрозуміти, чому ви націлені на цю сферу. Якщо ви хочете заробляти, то ви повинні розуміти. Тут потрібно вже йти на якісь марафони, курси і то. Якщо ви хочете тільки як хобі, а потім вже розвивати як дохід, то ви можете все це знайти в Ютубі, вебінарах і марафонах. Все це шукається в Instagram, вбиваючи в пошуках графічний дизайнер або дизайн креативів. Можна також в Тіктоці пошукати, деколи знімають дизайнери про марафони, які вони проходили. А друге, це, звичайно, що ви повинні ставити собі мету, мету, яка буде полягати в тому, чому ви навчаєтесь. Якщо ви навчаєтесь просто, щоб зацікавлені, хобі, але потім будете розвивати, то окей. Якщо ви вже зрозуміли, що ви хочете це розвивати не просто так, а як іменно дохід, то ви повинні поставити мету, наприклад, ви тільки на початку. А точка. Я хочу вивчити там програми, які, наприклад, першу програму, я хочу знати, які функції, я хочу знати, як писати Т З, я хочу знати, як все робиться Т З і як по ньому все працює. Б точка, я розумію програми, я маю хоча б маленький або середній рівень, і я знаю, як працювати з Т З, у мене є Т З для клієнтів, щоб вони не шукали, і також ви можете ще зробити е, бриф. І ось ви, звичайно, крім цього, що ви дізнались про якісь та програми, навички, то ви починаєте вивчати саме складові, це шаблони впевненості. Шаблон впевненості – це я говорю про другий крок, тобто ви підготовлюєте собі макети, ви підготовлюєте собі шаблон скриптів, шаблон відповідів, шаблон на сторіси, шаблон на рілси, тобто контент, упаковки. Це те, що ви повинні навчатись кожен день. Тому що якщо ви закинете, то нафіга ви тоді це все робили? На навчанні, скільки я над тим працюю, скільки я практикую з цьому, скільки я це беру в життя. І зараз дам поради, це то, що перше, практикуйте надивленість, робіть багато практики. Третє, підготуйте собі все шаблонно. Мотивації, <laughs> ну як сказати, мотивацію. Мотивацію тому, що ви повинні самі відповідати за ту сферу, яку ви вибрали. Я відповідаю в цій сфері, тобто я відповідаю, що я буду обирати завжди цю сферу, і я відповідаю, що вона мені подобається, і я не буду себе виснажувати фізичною роботою. Якщо в мене, звичайно, станеться якась та фігня, не буде роботи чи ще щось, то я піду на стабільну роботу, але я продовжу, продовжу пахати на, ну як пахати, займаюся тою любимою сферою.
І немає яскравих моментів, коли ти ось так по щелчку і все зробиш. Ні, немає такого, що ти будеш виростати зразу в доході. У мене не може бути так, що ось один місяць я буду мати клієнтів, а другий там також і ще також. Але ні, в мене може бути пару місяців клієнт, а далі все, не може. Тому що тут потрібно практикуватися більш і в продажі, і шукати людину, яка об'яснить, чому в мене немає більше клієнтів. Надіюсь, я зробила коротке відео, яке вас зацікавить. Ну, як зацікавить? Ну, то така тема маленька, з коротким п'ять хвилин чи скільки. І я надіюсь, вам це сподобалось.